Настройка сигналізатора взагалі по ранній весні, і не тільки по ранній весні, це, скажімо, основна задача кожного рибака, тому що по ранній весні риба у нас дуже делікатна, делікатно бере оснастку, і наша задача, щоб наш свінгер, наш сигналізатор максимально реалістично відповідав даним умовам. Настраюємо максимальну, от у нас є тон, максимальну чутливість нашого свінгера, щоб малейші, скажімо так, колебання він це відчував. Крім цього, свінгер на штангі набагато краще за свінгер на цепочці по одній простій причині, тим, що даним грузиком ми можемо регулювати от саме натяжку нашої жилки, і коли ми його виставляємо вперед, то відповідно навантаження тут менше, тобто делікатність даного налаштування вона буде вища. І от в такому от випадку фактично при малейшому навантаженні ми будемо відчувати покльовку. Тому вибираємо свінгери на штанзі, вони більш делікатні по налаштуванню, чим свінгери на цепочці.